Стогнала земля від ворожих чобіт. Десять років карпатське село вже не спало ночами. Десять років чекало синів своїх біля воріт. Кожен день за селом у лісах скриготять автомати. Кожен день умивається ранок в червоній крові. І холодної темної ночі до нашої хати принесли молодого хлопчину брати лісові. А коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позоставив на пам'ять дівчині. Нехай носить наш син і нехай пам'ятає про нас. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Довго-довго лежала сорочка у маминій скрині, довго-довго чекала пошани людського тепла. І нарешті настала пора, я вдягнув її нині. По щоці у бабусі тихенько сльоза потекла. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля.